Слава Україні, козаки! Сьогодні на огляді у нас мікрофон від компанії Fifine модель A шість T. На ось такому кронштейні тримачі з поп-фільтром і R G B підсвіткою, куди ж без неї, поставляється в такій коробці. Відкриваємо. Тут у нас інструкція і сам мікрофон з кронштейнами, з кріпленнями до стола. Зараз розберу і покажу ближче. Це перший огляд мікрофону, тому не соромтесь і пишіть конструктивну критику в коментарях. І так, комплектація. Ось такий мікрофончик на павуку, як я розумію, і з можливістю встановлення ось такого поп-фільтра, таким чином він сюди вставляється. Type-A на Type-C кабель. Доволі довгенький, напевно, метра два зараз заміряю. І ось такий кронштейн з регулюваннями, можна його там налаштувати під себе. І тримач до столу. На комплектному кронштейні мікрофон регулюється у будь-яких площинах, тобто можна ближче, далі відсунути, підняти вище, опустити нижче. Ось цією крутілкою, якщо ми покрутимо, можна перевернути його догори ногами, наприклад, чи розвернути в іншу сторону. Ось тут регулюється кут нахилу самого мікрофону, ми можемо обрати будь-яке положення, яке нам зручне. Ззаду мікрофону у нас є Type-C роз'ємчик, в який підключається комплектний кабель ось таким чином. І тоді вже це вставляємо в комп'ютер чи інший приймач звуку і користуємось. Було б чудово, якби Fifine вложили в комплектацію додаткові липучки, щоб можна було зробити кабель менеджмент по ось цьому кронштейну і, наприклад, там до комп'ютера чи куди ви там його хочете підключати. Інструкція кольорова та детальна, і навіть новачок, який не знає англійської мови, по ілюстраціях точно може з нею розібратися. Української, на жаль, немає, але завдяки піктограмам все зрозуміло дуже-дуже чітко. Органи керування. У верхній частині мікрофона є сенсорна панель, на яку ми, натискаючи, вмикаємо або вимикаємо мікрофон і підсвітку R G B. А знизу самого мікрофончика є ось такий механізм регулювання чутливості чи гучності мікрофона. Я одночасно розпочав запис звуку на мікрофон телефону, на який я знімаю відео, і на мікрофон Fifine A шість T. Подивимось якість звучання мого мікрофона в телефоні вбудованого, а також перевіримо з якістю звучання мікрофону Fifine.
Я одночасно розпочав запис звуку на мікрофон телефону, на який я знімаю відео, і на мікрофон Fifine A шість T.
Подивимося, наскільки він краще, а можливо й гірше за вбудовані рішення.
Подивимось якість звучання мого мікрофона в телефоні вбудованого, а також перевіримо з якістю звучання мікрофону Fifine. Подивимося, наскільки він краще, а можливо й гірше за вбудовані рішення. Перевіряємо налаштування гучності. Ось максимальне значення. Кручу трішечки донизу. Ось мінус двадцять відсотків, так ми звучимо тепер. Мінус сорок відсотків, мінус п'ятдесят відсотків. Можете відчути різницю, чи є вона, чи немає. Мінус тридцять відсотків ще. І що у нас мінімальне значення зараз?
Виставив чутливість мікрофону приблизно на п'ятдесят відсотків і давайте почнемо розмовляти з тихенького голосу. Ось так, тихо, тихо, тихо. Чи він вловлює такі тихенькі звуки, чи, можливо, треба додати голосу. Додаємо приблизно ось такою інтонацією та таким голосом я розмовляю зазвичай. І тепер голосно кричимо, вибачаюсь, глядачі, але хочеться перевірити, чи немає хри. Ще одна перевірочка, буду стукати по кронштейну і дивитися, чи дуже сильно це впливає на якість звуку. Тобто, наприклад, якщо ми десь там щось граємо і у нас дуже напружена ситуація, ми там зачепили стола чи ще щось, чи впливає це на якість звуку, чи павук спасає від ось цих таких вібрацій і стуків. Я думаю, що звук записується, але чи вібрації впливають дуже сильно, зараз ми перевіримо.
До висновків, непоганий мікрофончик за не надто величезний прайс, як для мікрофонів. При цьому з класним керуванням, тобто він підійде для геймінгу, якщо ви там десь граєте, можете швиденько його включати, виключати, і це інформативно, тому що включається підсвітка, і ви точно знаєте, чи у вас мікрофон включений чи виключений. На павуку з поп-фільтром, з гарним кронштейном, який регулюється у майже всіх положеннях, які вам треба. До якості звуку питань абсолютно немає ніяких. За ці гроші, на мою думку, це досить непогане рішення. А свою думку ви можете написати в коментарях на рахунок мікрофона, огляду і загалом каналу. Дякую ще раз за увагу. Посилання в описі відео.